Чесній громаді, яка знаходиться в цьому залі. Скільки ви мені заплатили грошей і коли це було?
Я вам не платила грошей.
Шановна, щас, я ж вас слухав, коли ви стояли, розмовляли.
Але ви як були начальником і зам, ви не рассмотрели ні одної відписки, які давали.
Послухайте мене.
Чому? Для мене теж Конституція существує. І ви, як урядовий посадовець, обязаны рассмотреть.
Да вже все понятно с вами. Все, садитесь.
Я ж вас вислухав, вислухайте мене.
Я принесу ваші відповіді.
Якщо я у вас узяв копійку грошей, я при цій громаді, яка знаходиться в цьому залі, готовий вам її повернути. Якщо я у вас взяв. Ну якщо я її у вас не брав, знайдіть мені в місті Чернігові хоч одну людину, яка мені прийде і скаже: Костильов, ти у мене взяв гроші, стільки-то. Я людям поверну ці гроші, якщо я взяв в Чернігові і в Чернігівській області, пропрацювавши 22 роки в міліції.
І підеш до прокурора потім, коли повернеш.
І піду до прокурора.
А що ви у собранні прикриваєте це?
Це перше, шановна, послухайте далі. Мені треба, мені в три, я був і в райцентрі працював, і пропрацював 20 років у карному розшуці. І проїздив практично, тут люди є, які знають, 20 років на вбивства і днями, і ночами. Я не гуляв і не ховався ні в кадрах, ніде. Я працював.
Я вам один на один скажу, кого ви прикривали.
Скажу далі, якщо ви на цьому
А то в кадрах ховаються, да?
Я чувствую.
зібранні говорите про громадянку Субота, якщо ви цю тему зачепили, ви прийдіть, я вам розкажу, як вона відправила свого сина в Козелецький район.
Грамотний такий. Лучше пересматривай там і працювати, а не ховається. Претендент на начальника.
Відправила, він там помер. А тоді ми будемо підіймати цю тему і на цьому зібранні будемо говорити про щось.
І розкажіть мені про 31 постанову затвердив.
Я вам постанову не підписав, ви були у мене на прийомі один раз. Один єдиний раз були, коли я був начальником карного розшуку, коли ви судилися з Кравченком.
І що ви зробили?
Скажіть, будь ласка, що зробив по вашому рішенню хоч один суд?
Не дійшло до суду. Ви все прикривали.
Ну, пробачте.
Розкажіть, як ви з Михайликом працювали.